Що таке ризик? Це втикати під маркетом і ждати піцу ще 10 хвилин. Короче, суші була одна пачечка тільки. Взяв дружині суші, а собі <laughs> вирішив взяти піцу. Да. Ну а що? В принципі, нормально. Мені хватить з головою піца нажратися. Один прийом пищи нормально. Ой. Скільки там піці буде десь тисячі дві калорій, плюс-мінус. Так що окей. Якось так. Блядь, дуже быстро кофе п'ю. Прийдеться ще одне брати. За цей тиждень вперше чувствую себе нормально як людина. Взагалі немає сонливості, нічого. Я думав, що сьогодні я не буду працювати в ніч, але щось мені підказує, що буду, бо ну, реально себе дуже добре почуваю. Хіба що дружині буде, ну прям що дуже хірово, що вона не засне, то тоді окей. А якщо так, як зараз, то вона засне собі та і все. Я піду, відпрацюю нормально, а в неділю тоді перед понеділком не буду працювати, ляжу, посплю добре і заряджений піду з кайфом. Блін. І сьогодні вийшла розпаковка, вона просто топово вистрілила. Це, ну, я, от чесно скажу вам, не дуже рідко таке буває, що ти публікуєш відос і розумієш, що цей відос точно залетить і це, блядь, буде успіх. От з цим відосом було іменно так. Не через те, що там якісь прям бомбові знахідки були, просто що нова локація, локація топова. І дуже крута вийшла прев'юшка. Я, блядь, в шокі, там CTR-ка. Щас я як виходив, було 700 переглядів. І CTR-ка 9. 9 і 1 чи 9,2, не пам'ятаю. Ну це просто топ. Це кращий показник CTR на такий об'єм переглядів і показів, які в мене були. Це ахіренно. Так що... Але одне але в тому, що всі пишуть за звук. Не знаю, я от